Євробачення поза політикою. Це знають всі і так проголошують правила. Пісенний конкурс Євробачення є неполітичною подією. Усі залучені телерадіомовники, включно з мовником країни, що приймає конкурс, мають вжити всіх необхідних заходів серед їхніх делегацій та команд, аби захищати інтереси і неупередженість Євробачення та гарантувати, що Євробачення в жодному випадку не буде політизовано та або інструменталізовано, та або дискредитоване в будь-який спосіб. А ще так виглядає брехня. У цій зробленій для широкої аудиторії версії правил Євробачення звучать терміни неполітичний і політизація, але вони не отримують чіткого визначення чи якогось окреслення. Тому можемо почати з простого, з історії виникнення самого Євробачення. І мене звати Таня, і ви на каналі Білкіс. Найперше Євробачення 1956 року сильно відрізнялося від знайомого нам зараз конкурсу. Називалося воно взагалі Eurovision Grand Prix і мало лише 7 країн-учасниць, від кожної було по 2 пісні та можна було голосувати за себе. Воно було організовано Європейською телерадіоспілкою і мало транслюватися у всіх країнах спілки одночасно. Це досить таки амбітно, особливо для часів досупутникового телебачення. Спілка і зараз є однією з організаторок Євробачення, і брати участь можуть лише країни-члени спілки. А далі починається конструювання Європи, або тобто того, що ми називаємо і кого ми називаємо європейським. І коли американцям у Тіктоці попадаються і, звісно ж, дуже сильно культурно шокують відео з Євробачення, вони часом запитують себе, чому ж це вони не беруть участь в такому конкурсі? І перша відповідь очевидна. Здавалося би, для Євробачення треба бути частиною Європи. Ну так, бо ж Австралія, Арменія чи Ізраїль географічно знаходяться в Європі. Але навіть рішення включати певні країни до конкурсу чи не включати – це теж політичні рішення. І навіть ідеї музика, що долає кордони, міжнародна солідарність чи дружба народів – це все політичні концепції, а не принесені феями терміни. І якщо подивитися на практику, то питань стане насправді ще в 13 разів більше. Прапори України на учасниках так можна без проблем, а от прапор Арцаху в учасниці в 2016-му ні, штраф країні за політику. Пісня Джамали про геноцид кримських татар – так, можна. А от цьогорічний виступ Ізраїлю, в назві якого була відсилка до атак Хамасу 7 жовтня – ні. Треба було міняти назву та деякі слова. Взаємні голосування журі, як, наприклад, Греція та Кіпр з року в рік обмінюються найвищими балами, так, це дозволено.
А от виступ Зеленського під час ефіру Євробачення не дозволили як занадто політичний. І про відображення геополітичних відносин у голосуванні на Євробаченні можна писати, і люди реально пишуть, цілі наукові роботи. Бо дуже важко зрозуміти чіткі правила того, що вважатимуть політичним, а що ні. Тому можна подумати, що це десь такий баланс між тим, аби не закенселили, але і щоб цікаво дивитись було. А от Україна ніколи себе аполітичною не проголошувала. Радше навпаки. Особливо після повномасштабного вторгнення всі наші міжнародні виступи є ну дуже, дуже політичними. І очевидно, бо європейські країни мають надздібність забувати про російське вторгнення в Україну, і їм постійно треба про це нагадувати. Як сказала письменниця Олена Стяжкіна на Ляйпцизькому книжковому ярмарку, ми не можемо поділитися з вами нашою травмою, але якщо Путін буде реалізовувати свій похід на Берлін, ми можемо поділитися з вами своєю дитячою літературою. Як говорити з дітьми про війну. Тобто навіть виступ на наукових конференціях чи спортивних змаганнях може стати політичним. І, на жаль, замість займатися спортом чи історією вікторіанської епохи, приходиться витрачати свій дорогоцінний час та сили, аби проводити організаторам просвітницькі лекції, якби пояснюючи, чому ж нам не ок сидіти з росіянами та росіянками за одним круглим столом чи виступати разом на одній сцені. Думаю, що в очах деяких фанатів Євробачення ми, напевно, живе втілення фрази «You must be fun at parties». Але ми і є фан. Ось лише деякі з наших гріхів за останні роки. Не допустили Юлію Самойлову до конкурсу, бо вона свого часу їздила в Крим з російського боку. Не пустили Марув. Вона, до речі, зараз живе в Росії. А за Калуша всі, звісно ж, проголосували через жаль або так званий sympathy vote, і цей термін, скоріш за все, звучатиме в обговореннях і цього року. І це європейські фанати ще не знають, що ми цього року не плануємо підтримувати учасника від Нідерландів, бо він після 24 лютого, так би мовити, записував пісні з руснявими виконавцями. Можливо, постіронічно, але скільки можна постіронії?
Joost Klein, ich höre nicht gerne auf Gesetze.
Ich bin nur ein kleiner Friese.
І якщо що, він там співає про те, як хоче російських дітей від російських жінок. Така от міжнародна солідарність. І згадується та сама фраза одного руснявого учасника Євробачення і любимчика західної спільноти, ми не будемо називати імен, коли його спитали про сценарій, в якому він переможе, і чи буде безпечно для, наприклад, квірних фанатів Євробачення їхати в Росію, Знаєте, що він сказав? Є більше говорінь і чуток про проблеми, ніж їхнього існування. Я хочу, щоб ви приїхали і впевнились на власні очі. Я згадала про квірних фанатів недаремно, так як Євробачення часом іронічно називають Gay Olympics, бо, мовляв, серед фанатів дуже багато людей із квір-спільноти. Є, звісно ж, і квір-виконавиці, і квір-переможці. Не будемо таїти, що всі й досі обожнюють Вірку Сердючку, або те, що Альону Альону і Джері Хейл називають lesbian couple. Крім того, у 1998 році на Євробаченні перемогла Дана Інтернешнл, перша транс-виконавиця. Також можемо згадати драг-квін Кончіту Вюрст, переможницю в 2014-му. А цьогоріч всі дуже захоплені виступом, а букмекери навіть пророкують перемогу небінарних швейцарських виконавця Немо з піснею про їхню ідентичність. Вочевидь, так було не завжди. Наприклад, ще в 1961-му на Євробаченні переміг гей Жан-Клод Паскаль з піснею, в якій він звертався до свого коханого. Але про це він зміг розповісти тільки пізніше. А тоді він мусив навіть складати пісню так, аби не було зрозуміло про людину, якого гендеру він співає. Але західні ЛГБТ-люди все рівно кажуть, що на Євробаченні виросли просто цілі покоління квір-спільноти. Ну, це, звичайно, в Західній Європі, бо в СРСР з дуже очевидних причин було б неможливо крутити пісні з Євробачення в гей-клубах. На відміну від Заходу, де в багатьох є core memories про таке. Зараз піарники і піарниці Євробачення в курсі про те, хто їх дивляться, і часом намагаються з цим працювати. В останні роки ведучі пару разів звертались до аудиторії як до girls and gays. І відкрите питання, чому вони так роблять. Чи то перехопити повісточку, чи то щиро прагнучи зробити видимими квір-аудиторію, що, звісно, ніколи зайвим не буде. Офтоп не згадується, як у 90-х маркетологи Subaru зрозуміли, що їхні машини купує багато лесбійок, і розгорнули рекламні кампанії, спрямовані саме на них. Правда, звісно ж, вирішили обійтись зрозумілими небагатьом натяками, слогани типу «It's not a choice, it's the way we're built» чи зображення автівок з номерними знаками Ксена. І коли чоловіки пообіцяли більше ніколи не купляти у них більше жодних машин, то ті відповіли, що «а ви й так не купували». І Subaru, до речі, вдалося збільшити продажі таким чином. В далекому Євробаченні 2017-му в Україні воно свого часу проходило під слоганом «Celebrate Diversity». Але, цитуючи ЛГБТ-активіста Зоряна Кіся, до кінця конкурсу з арки Дружби народів, яку пофарбували на веселкові кольори і переназвали аркою різноманіття, почала облущуватись фарба. І символічно, і буквально. Активіст розповів, що фандрайзингова кампанія «Київ Прайду», спрямована на гостей Євробачення з Європи, Не була такою успішною, як хотілося б. Тобто з очікуваних 10 тисяч доларів вдалося зібрати лише 3. Робимо висновки про європейців. То як так сталося, що квір-людям подобається Євробачення? Або чому в Америці є стереотип про гомосексуальних людей, які люблять Бродвей? Все дуже просто. Воно яскраве, красиве, кемпове. І, власне, цитуючи записки про кемп Susan Sontag, і справді, суть кемпу полягає в любові до неприроднього, до штучності та до перебільшень. Чи таке? Визначною характеристикою кемпу є дух екстравагантності. Camp – це жінка, що походжає в сукні, зробленій з 3 мільйонів пір'їнок. Якщо замінити в цитатах кемп на Євробачення, то хіба щось зміниться? Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, аби стежити за любим щоденником. Па-па!